Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні огляд у нас врожаю помідорів. Ви можете бачити на своїх екранах. Трішки вітерець, я буду голосніше говорити, щоб вам було чути, додавайте гучності та уважно дивіться. Значить. Трішки підготував для нас плоди, тобто зібрав її, їх з земельної діляночки, трішки обмив, вони підсохли і вирішив для вас, для себе записати, тому що хай це буде. Помідор називається Ранній вісімдесят три. Саджав, сіяв, точніше, під розсаду його перший раз, бо завжди експериментую з сортами. От такий результат. Вони яскраво виглядають, чудово, ви самі можете бачити картинку. Тисніть під відео більше, палець вгору. Під відео я опишу про сорт детально. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитися, корисні поради про овочі і так далі. Значить, що хотілося б поговорити і підкреслити в цьому році. Я для себе тут відібрав такі, ну, трішки поменші, можна сказати, так, там є й більші, щоб показати вам. Мені сподобалися смакові якості. Звичайно, що, мабуть, можливо, це ідеальні помідори, але, ну, я не знаю, чи існує ідеальність. Тобто я поставив би їм по десятибальній вісім з десяти, ну, це дійсно багато. Тобто я їх буду саджати в наступному році. Мені вони сподобались саме більше. В цьому році я садив три сорти. Ранній вісімдесят три, ми на нього дивимось, садив барбарис низькорослий, дивіться, переходьте на каналі, є огляд відео на нього. І садив навіть чотири, садив два сорти Дебарао, помаранчевий і рожевий. Але ці зайшли, можна сказати, саме краще, мені сподобалось. Тож я для себе, чому навіть став вести канал, щоб вибрати для себе ряд овочів, які мені подобаються. Ну, це вже ваша думка, які вам подобаються. Ви можете писати, коментувати, радити щось мені, а я вам. Тож я вам раджу до вирощування, значить, додам світлини, тобто, щоб вам було зрозуміло, коментуйте, якщо виникнуть питання. От такі справи. Смакові якості обговорив, плоди вони чудові для консервування, ви можете бачити, які вони. Вони м'ясисті, вони не кислі, вони не занадто солодкі. Це не повністю достигший плід, але ну, вони на різному етапі достигання. Але вони от масово, зараз масово я їх збираю, тому що їх, і ще що хотілося б доповнити, їх е, велика маса, тобто велика врожайність. От я е, посадив всього десять кущиків, тобто, але ж це ж не раз я вже зібрав їх. І ви можете бачити, що їх от зараз збирається по відру, може й побільше, і там ще навіть є і будуть вони. От такі справи, значить. Можливо, що забувся проговорити, я думаю, в коментарях ми з вами обговоримо те, що не вдалося обговорити в відео. Дякую за увагу, підписуйтесь і побачимось в наступних відео.